Всім привіт! Вітаю на каналі. Дякую за те, що знайшли час переглянути відео. Добра вам і мирного неба над головою. А я, друзі, зараз прийшла з городу, пройшлася, подивилася, що в мене там робиться, бо вчора в нас же був дощик, я вам розповідала. Промочило скрізь, робити ще нічого не можна, а потрібно, бо заростає скрізь все. Цей бур'ян, він росте не по годинам, не по дням, а, напевно, по секундам. Ну, ще робити нічого не можна, бо налипає на сапку. Я для птиці там рвала травичку, ну, трошечки сапкою, трошечки руками. І ще не можна, налипає сильно земля. Ну нічого, ще день-два воно просохне і буду працювати, буду <laughs> висапувати бур'яни. Бо після цього доща, напевно, <laughs> бур'ян піде, якщо його не висапувати, то буде по пояс. Зібрала трошечки врожай, вирвала я базилік. Дивіться, який в мене гарнесенький. Такий фіолетовий і зелений. Виріс, ну, шикарний. А який він ароматний, це клас, не передати. Його можна ставити в кімнату замість ароматизатора. Класний. Поставлю по сушу і буду потім використовувати, ну, приправою до різних страв. Також ще вирвала капусточку, бо вона в мене щось тріснула. Всі головки гарненькі, а одна потріскалась. Можливо, із-за того, що дуже багато вологи чи що. Ну, нічого, піде на борщик. Така перша головка капусти піде. А також нарвала я користі <laughs> портулак. Скільки про нього говорила, і вирішила зробити все-таки я салат, спробувати, який він, тому що зараз скрізь і в Тіктоці, і в Інстаграмі, і в інших блогерів всі роблять салат із цього портулака. Користі скільки, і вітамін А, і вітамін, господи, С, і В6, ну, і бета-каротини, господи, ну, прям сама користь. Ну, думаю, спробую я, що ж це, скільки в мене його і в дворі, і на городі, і <laughs> біля двору. Ну, звичайно, біля двору я не буду рвати, бо там машини їздять, а на городі я там вибрала таке гарненьке, чистеньке місце, він молодесенький, і я нарвала. Зараз спробую його зробити салат. Подивилася, що найбільше його готують у Вірменії. Взагалі вірмени, я так розумію, без портулака не можуть, так як ми без олів'є. <laughs> Тому отак, буду зараз готувати по рецепту вірменського блогера. Тож не переключайтеся, буде цікаво, продегустую разом з вами, поділюся враженнями, який він на смак, чи сподобалось мені, чи не сподобалось. А можливо, і сподобається, і тоді ця трава в мене буде <laughs> з користю, буду виривати і робити салати.
Портулак на початку нам потрібно добре промити і зцідити, щоб він був чистенький. Отак. Тепер я буду його трошечки проварювати. Ну, недовго, там, хвилинки 3. Так, переложую в каструльку. У мене вже закипів чайник, заливаю гарячим окропом. І поставимо проваритися хвилинки 3-2, так, щоб він був хрусткий, не м'який, не переварювався. Все, відварила 3 хвилини, виключила. Зараз будемо робити наступні процеси. Поки, скажу вам, запах такий, як відвар ромашки, відвар календули, відвар якоїсь травички. Незвичайно. Після того, як ми його проварили, промиваємо під холодною водою, щоб він охолонув. Так. Це щось цікаве, я ще такого не готувала. Тепер його потрібно трошечки порізати. Так, не зовсім мілко, як цвітну капусту приблизно. Воно, в принципі, мені зараз і нагадує цвітну капусту. Не знаю, правда, як на смак, але на вигляд поки цвітна. До портулака ми будемо додавати зелень. Найкраще вірмени рекомендують, що йде кінза сюди смакує, але в мене кінзи немає, буде петрушечка. Петрушка наша українська. І трошечки кропу. У мене вже морожений, бо свіжого немає. Небагато. Так. Все, додали зелень.
Тепер потрібно нам додати головки 3 чесничку, пропустити через прес. Я ще одну добавлю. Так. Все. Тепер будемо заправляти. Для заправки нам потрібно оцет, 1 столова ложка. Так. Сіль. Так. Посолимо трішечки. І десь приблизно 2 столові ложки олії соняшникової. Перелила трошки. Достатньо. Все, тепер потрібно нам перемішати оцю смакоту. Я, правда, не знаю, я ще не пробувала. Ну, говорять, що смакота. Ну що ж, друзі, наступив час дегустування. Я вам чесно скажу, я його ще не куштувала. Мені хочеться це зробити разом з вами і чесно вам дати оцінку, як воно для мене, який смак має салат. Проведемо всі <laughs> органолептичні показники. Значить, на вигляд він у нас ось такий. Як для мене, то досить гарний, такий презентабельний. Я там зробила у відео обмовочку трошечки, <laughs> я сказала, що цвітна капуста, морська капуста. Дійсно, він мені схожий на морську капусту. Поки я готувала цей портулак, коли я його проварювала, він мені був, пахнув, ну, травою, <laughs> бур'яном. Але вже ось зараз, коли він приготовлений, дуже в нього приємний аромат і апетитний вигляд. Ось так. Так він виглядає. Зараз буду куштувати. Ой. Не думала, що <laughs> буду їсти травичку, але спробую. Все в житті треба попробувати.
Доволі непогано. Ще я не розпробувала. Він такий кисленький. І, можливо, трошечки якби чи слизькенький. Знаєте, що він мені нагадує? Гриби. От дійсно, з грибами схожий. Мариновані гриби. Це смачно, так як гриби. Можливо, з кінзою трошечки яркіший смак, але з петрушкою також хороший. Отак, як до картоплі, дуже добре. Я чесно вам скажу, я не думала, що буде такий результат. Ой, буду чекати чоловіка, що він скаже, <laughs> як йому сподобається чи ні. Можливо, подумає, що це взагалі морська капуста, бо він мене її дуже любить. Бо я вам так скажу, з першого разу і не догадаєшся, що це. Дійсно смачно. Той, хто їсть гриби, хто любить мариновані гриби, вам сподобається. Ви пишіть в коментарях, чи готували такий салат, чи приготували би і спробували би для, <laughs> як говориться, для різноманітності. Це має існувати. Сьогодні, друзі, в мене такий гарний день і робота приємна до душі. Роблю легку і получаю від цього задоволення. Займаюся я зараз сіменами квітів. Збирала ще до дощику, розпочала я збирати цинію, і тут у мене ще є іпомея сімена. Будуть свої. Все в мене тут по кольорам окремо. Це жовтенька цинія. Ну, я по-своєму майорчик пишу. Тут в мене що? Червона, біла і найбільше помаранчевої цілий пакет. Ось так зібрала. А тепер потрібно знайти мені коробки або якусь газету чи папір, щоб переложити, бо поки вони були в мене в пакетах відкритих, я прочитала, що в пакетах хранити сім'яний матеріал не можна, бо він портиться, а потрібно або в тканих мішечках, або в чомусь паперовому. Тому зараз цим займуся. Така приємна робота для мене.
А взагалі рекомендують відірвати оці листочки і поставити в спічечні коробки вже готові насінинки перебрати, викинути на папір А4, перебрати. Ну, це буде трошечки пізніше вже, напевно, зимою, <laughs> коли зовсім такої роботи по дому не буде. Отак хочу, щоб на наступний рік були свої сімена квітів і не купувати, бо в цьому році, я вам скажу, купувала і в кожній тій пачечці по грамулі тих квітів, і вони доволі недешеві. Тому треба постаратися зараз і зібрати, і будемо робити красу на наступний рік. Трошечки ще почекаю, бо тільки що це дощ був. І буду збирати чорнобривці. Вони в мене також там вже багатенько насохло, будуть свої сімена. І також соняхи, от у мене там є декоративні, такі прям великі оці шляпки їхні. Буду збирати. Треба зав'язати спочатку чимось, щоб ці горобці не повикльовували. Тут у мене в дворі була квочка з курчатами, а вона вже все, навіть і місяця не поводила, десь курчатка, ну, тижня три. І вона вже все, вже ходить, ко-ко-ко, два яйця вже знесла, вже їх покинула. Зараз її вже хочу загнати туди, назад, на задній двір до птиці. І треба і курчаток переловити, бо вони будуть вилазити без квочки. З квочкою взагалі добре курчатка водяться, вони ніколи не губляться. Ось у нас там під ворітьми є місце, і вони з курочкою, з квочкою ось не вилазили, тому що вона їх завжди там збирала, і вони нікуди не йшли. А так без неї зараз будуть лазити скрізь, де хочеш. Потрібно буде заложувати досками якимись, щоб не виходили на вулицю. Або переводити туди назад, докупи. Ну, не знаю, вони ще малесенькі, можливо, хай ще побігають. Тут є травичка більше зелена постійно в доступі. А там дуже багато і гуси, і качки, і старші курі, і курчата, одні курчата, другі. Можливо, вони не будуть встигати їсти. Ще десь до місяця потримаю їх тут у дворі. Та небагато. У мене, до речі, з 11 штук залишилося оцих самих останніх малесеньких. Залишилось лише 6 штучок, 5 штучок відійшли. Отак, пізні курчата. Говорять, що вони... Хтось мені писав, що вони ростуть, виживаємі, але все-таки я убідилася в тому, що пізні курчата, вони погано і виживають, і ростуть. Краще все-таки ось до червня місяця курчаток виводити, а вже все, що потім, воно слабеньке і не сильно в них виживаємость хороша.
Ось так. Ну, ми цих курчаток і не ставили спеціально, це так, там сідали квочки, то там, то там, і висиджували. Ну, ось так. Ну, нічого, 6 теж добре. Можливо, курочки будуть, яйця, а якщо не курочки, то півники, то теж непогано. Підуть на холодець. Ось так, друзі. Дякую, що були зі мною, дякую, що дивитеся. До наступного відео. До побачення.